Всім привітик! Сьогодні п'ятниця, 2 серпня. Пройдемось, розкажу вам сьогоднішню історію, поділюсь опитом про те, як я сьогодні поїхав мотоцикл купляти. Спортбайк. Я ж байкер, хто там не знав. І в мене це якби тяга, слабість таку цяцьку мати, як я мав в Україні, не мав в Польщі і хочу купити тут, в Штатах. Вчора я сідаю до свого друга в машину, а він в телефоні показує мені офіційний сайт BMW. Вот, база 18 тисяч, ось такий 24, новий, 24 рік, S1000RR. Поїхав я відразу, ну, дав ідейку мені. Думаю, а чо ні? Нахер мені та машина? От маю, у брата беру зичу, щоб десь кудись під'їхати. А так постійно катаюсь, працюю. В принципі, машина без потреби. Якщо на то пішло, можна взяти в оренду. Там не так сильно дорого. Та й вернувся додому, поїхав подивитися на цей новий в дилера офіційного у Форт Лодердейлі. Я, до речі, в Майамі. І потім сижу до першої, другої ночі, гуглю, що тут є ще продають. Знайшов якийсь магазин, там Riders Miami. Бачу, BMW є 22 рік, 23 рік чи 21 S1000RR. М-ки. Цей, що я хочу. Біло-синій, червоний, ну, емочний. Все, знайшов, загуглив. Думаю, все, завтра зранку я поїду подивлюсь на цей мотоцикл. Сьогодні приїхав, побачив байк. І такий думаю, блядь, а дзвоню до друга. Ще двох своїх друзів набрав. Байкерів з дому. Вот. Це моща. Бери, бери 100%. То так і треба купляти, оформляти там, як тобі виходить. Спонтанно. Життя одне, треба радіти життю. Бо так не купиш, не реалізуєш. Позвонив я ще своєму другу. Він тут по місцю також знаходиться. Під'їхав, подивився. Та оформляємо. Окей, оформляємо. Все, підійшли, кажемо, да, хочемо купити в кредит. Sure, yes. Дав нам планшет, ми починаємо заповняти. Там всі дані, у мене Working Authorization, Social Security, банківський рахунок, прописка, все присутнє. Доходи. Я рік відпрацював на одній роботі. Розумію, знаю, що в Ютубі цього немає. Немає послідовності хронології подій. Я в Штатах вже рік. Там в коментах, до речі, писали: "Где вы там пропадаете на год? Все вы там, блогеры, типа. Вас что, в подвале где-то держат?" Постараюсь реалізовувати набагато швидше і чаще випускати відеоролики на YouTube. Хоча б навіть такого характеру. При тому, що матеріалу дуже багато. І зараз ми міняємо роботу, з понеділка вже виїжджаємо. Но повертаємось в цей салон. Заповняємо заявочку. Down payment. Перший взнос який? Я другу кажу: "Давай п'ятерку". Даю п'ятерку. Каже: "Ні, це забагато. Двушку по мінімуму. Двушку максимум". Вбили ми двушку, все заповнили, надіслали запит. Через хвилин 25-30 приходить відповідь. Підходить до нас цей менеджер, співробітник. Каже: "Все окей, вам оформляють, вам погоджують, но запрашують трошки більший взнос, down payment". Скільки? 7220 доларів на 5 років, на 60 місяців. Щомісячна оплата по 464 долара, 16% річних. 7200 так 7200, окей. Давай 7200. Ну, перед тим, як оформляти, треба якось ще рішити страховку. Фоткає мої права, рішає страховочку. Вроді якби все окей. Но тут починається оця вся незручність, канітель. Сьогодні п'ятниця. Я міняю роботу. Завтра субота, неділя. Я в Майамі вже знаходжусь півтора тижня і вирішив сьогодні поїхати. Вчора друг ідейку дав. Показав мені цей S1000RR. І я поїхав, знайшов в п'ятницю, а в понеділок мені вже виїжджати на новій роботі. Все згодом побачите. Не будемо забігати наперед. Очікуйте. Постараюсь якнайшвидше. Навіть попередні всі свої файли, відеоролики якось теж постараюсь змонтувати, закинути вам, що я робив, де я їздив, де я працював, скільки заробляв. Думаю, вам буде цікаво. Ну і я його питаю: "Дивись, сьогодні п'ятниця, а я ж і приїхав, перша година дня, а вони працюють до п'ятої. Я хочу знати, я сьогодні заберу цей мотоцикл чи не заберу?" А він починає: "Да ні, це 5-7 днів банк буде це все підготовувати, оформляти". Я кажу: "Це погано, тому що я в понеділок виїжджаю на роботу, повернусь через місяць.
Він такий: "Ну да, херово, блядь". А, і ще щось там запросив. Pay stub. Це типа мої доходи підтверджені на документі якомусь там, що дійсно ця компанія перечисляла за останні 3 місяці от, мені мої кошти, що дійсно я там працював, заробляв. Думаю, та ладно, це не проблема, це можна якби зробити. Но тут якби нюанс заключається в цьому, що я в понеділок їду на роботу. Хочу я чи не хочу, я не можу довше затриматись. І стоїмо, думаємо, вплачую 7200, питань нема, оформляємо на 60 місяців. Ціна 23 тисячі, S1000RR 22 року, мені все підходить. Я вже там прикидую, прокручую в голові, де я його маю тримати. У друга є якби комплекс, там, де він живе, гараж наверху, там якби все нормально, камери, можна його там зберігати. Окей. Но оцей нюанс. Дуже довго вони це все оформляють, працюють, та й тим більше п'ятниця, він каже, ми в п'ятій закриваємося, це вже, мабуть, з понеділка, а в понеділок я виїжджаю. Порадились ми з другом. Ладно, cancel. Зрезигнуємо з тієї оферти. Ну, він там пропонував ідейку, правда, одну. Типа, ти можеш залишити 500 доларів, наприклад, чи там більше завдаток, ти собі поїдеш, і банк підтвердить, і я так зрозумів, через онлайн я підпишу це все. І байк буде чекати, ти приїдеш і його вже забереш. Я так на друга подивився, ми так подумали, да ні, хірова ідея. Тут якраз і стимул, який кайф цієї покупки, щоб там все зробити і його звідти же викатати, викачувати, поїхати ним, наприклад. При тому, що тут в Майамі, взагалі в Штатах, ще треба окремо якось вбити в права категорію, що я маю право керувати двоколісною технікою. Ну, думаю собі, ладно, ні так ні. А він типа далі давить. Ну, цей мотоцикл через місяць, мабуть, продасться. Я думаю, та, блядь, продавайте цих мотоциклів тут у Майамі, у Флориді, в Америці повна купа. І саме я зацікавився цим S1000RR. Зараз закину, подивитись, що за байк. От така історія. Що там по оплатах? Я перечислив, сказав, да? По 464 долари щомісяця на 5 років, 60 місяців, процентна ставка 16. І страховку вони мені якусь дорогу порахували. Бо вони запитали, ви собі реалізуєте страховку, чи вам порахувати? Кажу, та порахуйте, подивлюсь, що у вас виходить по страховці. Тож якусь таку дорогу страховку мені нарахували. Типа перша вплата 470 доларів і на 10 місяців по 172 долара. А мій друг зразу пробив там через знайому. Та 465. Щось в районі 500. На півроку чи на рік. Ну, сама суть, що набагато дешевше. Уже загальна сума. Не знаю, яка то страховка і що вона собою являє. Ну, вже дешевше. Ну і так ми сьогодні попробували, набрались опиту. Запалився я навіть трошки цим мотоциклом. 22 рік. А новий в BMW, ну правда, не такий, не емочний, то коштує 24-25, а цей 22. 22 року 4850 тисяч майлів пробігу, 8 тисяч в кілометрах. Ну, я рахую, це новий мотоцикл. Обкатаний вже. Ну, мощний, мощний. Так що подивимося, що там в майбутньому будемо реалізовувати. Майамі. Нахуй мені оці машини. Я хочу сісти, кайфувати треба від життя, поки ще молоді і є цей запал. Звісно ж, з холодним лише розумом. Не переключайтесь, почуємось, ставте лайки, пишіть коменти, очікуйте нові відео. Заїхав я в магазинчик. І ці мотики я вчора на сайті переглядав. 22 рік. Ціна 23 тисячі доларів. S1000RR. Light White, Racing Blue. Пробіг 5000 майлів. Дуже цікавий такий. І там ще один стоїть. Прямоток, Акрапович. Заряджений такий. І вот. Тоже 22 чи 21 чи 20. Непонятно. Тоже на прямотоку. Акрапович. Дуже гарненький такий.
Якщо навіть пробувати зараз його оформляти, цю цяцьку, а як на ньому проїхатись? Зробити тест. Стою, думаю, що робити. Навіть якщо його зараз оформляти, то як зробити test driving, наприклад. Ну, красавчик відкотив. Зараз заведемо. Мощный, мощный.
Answer on the beat.